двадцять третього квітня Калуська молодіжна громадська організація «Молодий рух» відсвяткувала своє десятиліття. Молодорухівці відзначили ювілей благодійним концертом в Палаці культури «Юність», на якому зібрали понад тисячу гривень для онкохворих дітей.
Молодорухівців привітали насамперед священники Микола Мороз та Микола Гасяк. Микола Мороз згадав про християнські табори в Грабівці, в яких він брав участь разом з активною молоддю, де неодноразово доводилося їсти з одного казанка, що безумовно єднало. Отець подарував голові молодого руху Андрію Яніцькому ікону святителя Миколая.
І з вашого покоління від вас вийде той лідер, який стане дійсно нашим українським лідером нашої землі, нашої нації. Я хочу вас сьогодні привітати з вашою першою десятирічною, десятилітньою річницею. Тому що пройшло цих десять років, і, озираючись назад, кожен із вас може згадати той час, який він провів в когорті таких самих, як і він, і що дав, дала ця організація кожному із вас, як членові, так і тим, хто був причетний і прилучений до неї. Тому що вона виховувала вас.
В свою чергу отець Микола Гасяк, молодіжний капелан, передав вітання від отця декана Михаїла Бігуна та обіцяв вручення молодому руху грамоти від митрополита Володимира Війтишина. Організація молодого руху, напевно, найвідоміша молодіжна організація на Калущині. Цих активістів частенько можна побачити на різноманітних акціях, таборах. З їхньої ініціативи було відновлено руханку. Згадали тих, хто стояв біля витоків молодого руху. Засновниками Калуської організації були студенти коледжу культури і мистецтв. Десять років тому організацію очолювала Любов Джуган. Тоді молодорухівців було лише семеро, а зараз більше ста п'ятдесяти членів. Організувати молодь – клопітка робота, у якій дуже допоміг тодішній голова міської організації Народного руху України Олег Нижник. Йому подякували оплесками. Як прийшли в цю організацію та що вона для них означає, розповіли першопрохідці.
Молодорухівці – це не статус чи приналежність, це стан душі, це життєва позиція. Наша мета дуже проста, але вона дуже-дуже довготривала, дуже не, не, не одноденна і не така, що її можна тут і зараз показати. Це є виховання нової національної еліти. Еліти, яка не має в душі того, тої отрути рабства. І це вже сьогодні ми бачимо перші паростки тої роботи.
Десяток років Калуський молодий рух виховував освічену молодь, вихідці якої зараз працюють в культурі, освіті, медицині та в інших престижних галузях. Серед священників теж є колишні молодорухівці. Їхні побратими зараз в АТО. Це молодь, яка завжди займає активну громадянську позицію і вносить свою лепту в розбудову України і Калуша зокрема.
Я пригадую собі ті буремні дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий рік. Ми, молоді студенти, Перший раз брали участь у голосуванні, пригадую, понеділок, іде дощ. Олег Савка разом зі мною навчалися в одному закладі. Не йде на пари, а ходить по поверхах. Я до нього приєднався. Виходить декан, бо заступник нічого не міг зробити. Каже, хлопці, чого ви ходите? Олег каже, перший раз у житті голосував, і я чую, мене тако кинули. Якщо від цього часу нас так нагло будуть кидати, що з того буде? Декан нас запросив в кабінет і каже, хлопці, хочете мати нормальну країну, ви повинні боротися. Нічого так легко не дається у цьому житті. Хочете щось змінити, я усуваюся, беріть владу в університеті у свої руки, організовуйте студентів, ідіть на вулицю, робіть революцію. Що ми і зробили.
Голова міської організації Народного руху України Володимир Тимків зізнався, що для нього молодий рух як дитя, адже з юнацьких років він віддавав організації багато часу. Вони завжди були людьми, які прагнуть змін. В молодорухівських таборах взяло участь півтори тисячі людей. За десять років змінилося одинадцять голів. Для них це було своєрідною школою, де вони вчилися жити, перемагати, здобувати. Святковий настрій створювали танцювальні колективи та вокалісти міста. Вітали ювілярів і члени спілки української молоді. Родзинкою стало виконання гімну у роковому стилі. І вкотре, дивлячись на цю молодь, активну, повну прагнення руху вперед, здається, що колишніх молодорухівців не буває.